Рибацюги, всім привіт! Вже листопад місяць, і я вирішив продовжувати знімати огляди на свої вудилища, які в мене є, якими я користуюсь вже не один рік. І сьогодні черга дійшла до Sportex Advancer Carp. тринадцять футів, три сімдесят п'ять ел бе. От в такому чехлі воно йде. Бачите, ось Sportex Advancer. Цьому вудилищу вже чотири роки, мені здається. Дуже класна палка. Підходить, як я вважаю, на мою думку, для короп'ятників-любителів. Спортсменам воно не дуже цікаве, тому що воно досить м'яке. А для нас, для любителів, вудлище самий клас. На нього йде десятирічна гарантія, що дуже є приємно. Не буду я вам розповідати, з чого воно зроблено, там з якого матеріалу. Я думаю, це можна все подивитися в характеристиках. Такий ось чудовий бланк. Тут в мене були наліпки від малярного скотчу, це я пробував ним маркеритись. І вони досить погано знімаються. Тому не дивуйтеся. Таке одне коліно, воно двохчасник. Ось. Бачите. Досить класний бланк. Кидає він на сто двадцять метрів. Зараз ми перевіримо, звісно. Ну, пару. Зараз грузок взяли вісімдесят п'ять грамів отакий. Зараз що, ставлю катушку сюди. Кліпсуємо дистанцію і, мабуть, зразу беремо сто двадцять метрів і пробуємо добити. Потім ще покидаємо флетами. Ще там взяв два грузочка таких, вісімдесят п'ять ще такої форми. І поставимо сто. дев'яносто я не знайшов, але буде вісімдесят п'ять. Зараз ставимо сюди катушку. Так, ось я взяв катушку, це Daiwa Crosscast п'ять тисяч кю ді. Така бюджетна катушечка, ну досить класна. Як для любительського лову, дуже мені вона подобається, дуже в неї плавний хід. Тому ставимо її Зараз її поставимо, підемо відкліпсуємося. Правда, забув я колишки, це буде трохи смішно. Ну все, підійшли ми до наших колишків, можливо, їх вам і не буде дуже сильно видно. Це такі дерев'яні стрючки, не знаю, що з цього вийде зараз. Вдів петлю, я зараз буду намагатися кліпсуватися. чотири метри я відкинув, тому ще й вітер сильний. Зараз тридцять вимоток, якраз це у нас сто двадцять метрів буде, тому поїхали. Все, двадцять дев'ять і тридцять, все, сто двадцять метрів. Ставимо кліпсу. Бачите? А, так тут і є сто двадцять метрів, ось все. Дивіться, кліпса у нас на сто двадцять тут і стояла, бачите як? Якраз таки вийшло. Що ми її... Вже тут така відстань була. Все, зматуємо. От тепер з палками не дуже зручно зматувати, не так. Да, чи цепляються за сучки всякі. Ну, ось ми оділи оснастку. Як вам казав, вже стік, бойлик, вісімдесят п'ять грам грузок. Ну і перша спроба. Перша спроба, поїхали. Побачимо. Вітер, звісно, дуже сильний. Може, треба буде трошки розігрітися нам. Пару раз закинуть. Тому зараз будемо пробувати десь звідси кидати. Трохи тут слизько, що ще не дуже добре. Але отак, робимо такий свіс. Ну що, пробуємо. сто двадцять метрів. Без тренування, але слизько, я не знаю. Мені слизько. Ну, погнали. Ну, полетіло наче гарно, але трохи зависоко, да? Не докинув.
Тоже не долетить, я думаю. Ні, не добив. Поставили таку пульку вісімдесят п'ять грамів крапрошну. Спробуємо нею. Пару закидів. Якщо ні, поставимо сотку. Поставимо стограмовий груз. Слизько. Ще раз кажу, що слизько. Тому, ну, пробуємо. Є. Слабенька є. Але є, бачите, кліпсочка. сто двадцять метрів. Круто. Пробуємо ще раз. Бачите, поміняли грузик на другої форми. Поставили таку пулю карпрошну. Вага та сама, вісімдесят п'ять грам. І відразу не впевнена кліпса, але вона є. Тобто, бачите, вудилище, як я, я не збрехав вам, на сто двадцять метрів з бойликом. Правда, від стіка там уже нічого не залишилось, і це, можливо, і додавало нам відразу декілька метрів. Ну, зараз спробуємо ще раз. А можливо, розігрівся. Один раз ми вже добили. Да, хорошо полетіло. О, тепер впевнена кліпса, бачите? Щелкнуло, є, добиваємо. Все чудово, вітер нас поніс. Є сто двадцять метрів. Зараз поставлю стограмовий груз. Побачимо, кліпса буде впевніше чи ні. Ось, друзі, поставив стограмовий груз. Зараз спробуємо добити до ста двадцяти метрів. І якщо добиваємо ним, ну, я думаю, добиваємо, але може бути і ні. У мене таке часто трапляється, що я більшим грузом кидаю гірше, тобто важчим. Тоді пробуємо збільшувати дистанцію. Перша спроба грузом сто грамів. Ось так ми робимо. Ну що, поїхали? О, хорошо полетів. Є, аж мене потягнуло туди, бачите, є сто, сто двадцять метрів. Знімаємо кліпсу і, мабуть, мабуть, піду якось шагами я вимірювати від цієї точки якось. Да. Не знаю, як це зробити правильно. Все, у нас натяжка.
Просто відходимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, десь умовно. Це, звісно, що не точно, ми потім перепровіримо. Будемо думати, що тут сто тридцять десь плюс-мінус. Зараз це виматуємо. Виматуємо це. Да, щось дно таке мулисте. Виматуємо і пробуємо добити. сто двадцять ми добиваємо без питань. Так що для любительського лову сто двадцять метрів, я думаю, з головою вистачає. Тому, хто думає купляти таке удилище чи ні, от робіть висновки. десять років гарантії. Дуже гарно кидає, на виважуванні риби воно взагалі чудове. Звичайно, в нього є багато конкурентів, більш дешевих, які можуть кидати там на сто метрів. Можна купити бланк дешевший, але він буде, ну, не такий якісний. Можливо, він не так довго прослужить. Ну і те, що в нього не буде взагалі ніякої гарантії, то це точно. Але він буде дешевший, так. Да. Так, перша спроба на дистанцію сто тридцять плюс-мінус. Пробуємо. Вага грузика сто грамів. Поїхали. Ні. А ні, дивіться. Дійшло. Ось вона кліпсочка заховала. Зараз я вам ослаблю фрикціон. Ось, бачите? Є. Але не впевнено. Так. Поставили флет от такий з трубочкою на вісімдесят грамів. О. Тоже він з бойликом, з тим же самим. Ось, бачите, там вже остався цей. Ну, ми вже не будемо його убирати, нехай там і залишається, бо важко його брати, ми його зараз запресуємо. Замішали корму трошки, щоб було все як на рибалці, щоб наш тест був справжнім. Гачка просто туди вже вставлю і ще зверху припресуємо.
Не хоче зараз холодна вода. Не хоче доліплюватися. Щас я отак доліпимо руками, да? вісімдесят грамів плюс корм. Така от конфета здорова. Ну що, друзі, поставили флет. Зараз будемо пробувати. Кліпса там залишилась та сама. Десь приблизно сто тридцять метрів, потім перепровіримо. Але нам треба кидати трошки в іншому напрямку, бо там люди ловлять хижака і кажуть, що я їм заважаю. Кидаю до них прямо, тому буду кидати в інше місце. Не знаю, чи буду цепляти я там щось. Що, поїхали? Ні. Не добило до кліпси. Так, поміняли ми годівничку на сто грамів, бачите? Вона точно така по формі, тільки сто грамів. Та була вісімдесят. Забиваємо її кормом і пробуємо. Сюди жучочок. Хай вже буде так ось. Так, ну що, робимо спробу сто грам флет. Дистанція сто двадцять плюс. Точно ми не знаємо, яка у нас там кліпса. Ну десь приблизно думаємо, що метрів сто тридцять. Поки, не, поки що не вдається нам добити флетами, але короповим монтажем ми добили. Ні, не дійшов. Не вдається. Не вдається. Я думаю, що флет все ж таки чомусь програє класичному короповому оснащенню. Не добиває. Ну, навіть в таку прохолодну погоду бланк чудово себе поводить. Все класно. Мабуть, я ще зроблю зараз одну спробу і на цьому буду закінчувати. Я думаю, і так така відстань. Фактично. Потім її перепровірю на колочках. Я думаю, що ця відстань досить гарна. Останню спробу з флетом сто грамовим. Поки що не вдається мені пробити сто тридцять метрів флетом. Ну, нічого.
Думаю, що ні, погано вклався я. Да, таки не добиваю я. Не добив. Друзі, ставимо просто грузочок вісімдесят п'ять грамів. Без нічого. Пробуємо добити ці сто тридцять метрів. Як без груза, без, ой, без стіка, без гачка. Просто летить. Такий тестовий закид. Пробуємо добити до кліпси. Флетом ми не добили. Не вісімдесятиграмовим, не, не стограмовим. Зараз просто звичайним грузом б'ємо. Бачите, як полетіло добре, навіть не видно його. Ну не добив. Ось воно єле-єле саме до кліпси дійшло, але не впевнено. Що вісімдесят п'ять грам щось не дуже впевнено пішов. Але дистанція не маленька, я вам скажу. Тому, мабуть, зразу зараз другу спробу ставлю сто грамів. вісімдесят п'ять єле-єле-єле долетіло по інерції. Ледве-ледве. Зараз ставимо сотку. Поставили грузик сто грамів. Зараз ще спробуємо сто грамовим. вісімдесят п'ятка. Добила до кліпси, але не впевнено, тому ставимо сотку. Ставимо сотку і пробуємо добити. Перша спроба сто грамова. Вітер. Капець. Але нас це не зупиняє. Тому що на рибалках також є у нас вітер. Навіть не бачу грузка. Є впевнена кліпса. Буває дуже чудово. Так що на сьогоднішній тест груз сто грамів б'є. Все гарно. Ну, зараз ще один раз кину. Потім, мабуть, я зніму кліпсу і спробую кинути без кліпси, наскільки і відміряємо на колишках, наскільки ми зможемо в таку погоду кинути таким грузом. сто п'ятнадцятий груз я не буду ставити, тому що я пробував, як тільки придбав це удилище, от сто п'ятнадцятий вже його провалює, як на мене. Так що вимотали, пробуємо ще раз кинути до кліпси.
Є, бачите, є, бачите, кліпса. Дуже впевнена і зразу я її знімаю. Зараз, до речі, порахуємо вимотки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, шістдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сімдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, вісімдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сто. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Раз, два, три. Ну, десь сто тридцять чотири вимотки. Але ми думали, що там десь метрів сто тридцять. Ну, можливо. Перепровіримо на наших колишках. Зараз кидаю без кліпси і потім підемо, провіримо, скільки ж ми максимально змогли кинути. Так що зараз фу, буде такий останній закид, я вже трохи і втомився. Без перерви кидати, так що кидаємо закид без кліпси на максимальну можливу дистанцію. Потім йдемо, виміряємо на колишки і робимо висновок якийсь. Хоча вже висновок можна зробити зараз. Є, зупинив я. Все, зараз вимотую навіть слабину, мабуть, щоб було. О, все. Скидаємо дужку. Ти зараза. Ставимо кліпсу і біжимо на колишки. Так, ну що, прийшли ми на наші суперколишки. <laughs> Зараз міряємо, що ми там накидали. І все, закінчуємо цей тест. Поїхали.
Так, це у нас ось сто двадцять чотири метра, сто двадцять вісім, сто тридцять два. Оп. Ну, десь сто тридцять чотири метра получилось. Да. Ну, я робив одну спробу. Тому, тому ось так. сто тридцять чотири метра, я думаю, чудовий результат. Можливо, літом, якщо вам цікаво, якщо вам буде цікаво, можна буде повторити спробу, коли буде більш спокійна погода, кращі умови, не так слизько там буде. Тому зараз у нас сто тридцять чотири метри, мене це цілком влаштовує. Так що, ще раз кажу, Advancer Carp від компанії Sportex. Цьому вудлищу вже більше чотирьох років, тринадцятифутове, три сімдесят п'ять ел бе. Тому дуже крута палка, як на мене. Це, мабуть, краща палка, яку я тримав в руках. Бачите, вона була вироблена на сімдесятиріччя компанії Sportex. Тобто тут є така ще гравіровка, бачите? Так, тому, якби це удилище ще, можливо, було нове, я його розпакував з упаковочки, можливо, воно краще кидало, але я думаю, що це не в цьому справа. Тому зараз я його все збираємо, закінчуємо наш огляд. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть, підписуйтесь, на всі запитання відповім. До зустрічі!